Надіюсь, цей секрет, який я сьогодні розповім, не обернеться проти мене. Чому мої колонки, особливо в пластиковому корпусі, так класно басять, так класно грають, так об'ємно? На початку шістдесятих розроблялися нові методи створення акустики, тобто пробували різні матеріали, різні поєднання матеріалів. Головна задача таких розробок була направлена на те, щоб зекономити е, гроші. Тобто, якщо ти робиш з дерева колонки, да, чи якісь корпуси, де будуть, ну, буде звук, то це одна, типу, вартість. А ось пластика набагато, особливо на великих об'ємах, так дешевше. Тому оцей шлях вони прям пробували, пробували, щоб, ну, не в пластику не грало як відро. І ось до чого вони дійшли. Момент істини, а це стружка, дерев'яна стружка. В порівнянні войлок і стружка, коли от в один той самий корпус, з одними тими самими елементами, да, наповнюєш цим і цим, войлок, да, він такий, знаєте, наче, ну, ну, нормально, майже різниці немає. А тільки вставляєш стружку, одразу, прям відчуваєш, як така, знаєте, з'являється глибина прям. Не просто, типу, бум-бум-бум, а прям бум. Ти прям чуєш воу! Ось о корпус, ось я беру отак. І от максимально по всім куточкам. Я на скору руку, конечно, показую, але от так от по куткам, по куткам, сюди і сюди. Потім беремо ось кришку, да, динаміки, все, і вставляємо. Ну ви ж розумієте, що просто так в пластиковому корпусі не може нічого нормально грати. Коли я сам почув це перший раз, я, ну, не міг повірити, типа, що? Що за бред, типа, ну це реально звучить, типа, ти альо, ну це виглядає, типа, як просто кубло. І тут ти туди садиш динамік. Але коли я перевірив, ну, я такий, а, поняв, завалив. Я вирішив цим поділитись по тій причині, що я хочу, щоб це розвивалося. Знаєте, коли ця інформація вже стає в маси, то настає нові моменти, нові етапи розвитку. І от з- заради цього я це розповів. Надсилайте, репостіть це відео знайомим, друзям, хто займається звуком і не тільки. Це дуже важливо.